Всі ті, хто не виконують вимоги до робочих параграфів вісімнадцять А, вісімнадцять Б, а тим паче вісімнадцять Г Blaue Karte, можуть подаватися на параграф дев'ятнадцять С Sonstige Beschäftigungszwecke. На це та багато інших міграційних питань сьогодні відповість дипломований юрист, експерт міграційного відділу у адвокатській спілці в Берліні Анастасія.
З радістю розберемо сьогодні другу частину відео, поговоримо про інші види та умови робочих В Н Ж.
Першу частину цього відео ви можете подивитися в описі, я залишу посилання, також залишу посилання на сторінку Анастасії в Інстаграм і запрошую вас одразу поставити вподобайку за корисну інформацію, а також писати в коментарях свої питання. Переходимо до наших питань. Ми зупинилися на тому, що розібрали вісімнадцятий А параграф, вісімнадцятий Б, і зараз у нас на черзі вісімнадцятий Г, це Blaue Karte. Настя, ким потрібно працювати і яку зарплату мати, щоб отримати Blaue Karte в Німеччині?
Щоб отримати блакитну карту в Німеччині, Blaue Karte, вам потрібно бути кваліфікованим працівником, маєте мати диплом про вищу освіту. Тут вже не пройде звичайний Ausbildung, який є визнаним в Німеччині. І другий пункт – це, звісно, рівень вашої заробітної плати. Він чітко визначений в Mangelberuf, це три чотириста двадцять, п'ятнадцять центів. Якщо це не Mangelberuf, це три тисячі сімсот сімдесят п'ять бруто. Також ще є деякі інші групи, кому скільки треба заробляти. Наприклад, якщо ваше підприємство вам платить зарплату згідно з тарифного договору, наприклад, дуже часто це якщо державні, якщо у вас державна позиція, в лікарнях лікарям, там не платять вам скільки ви захочете, платять по Tarifvertrag. По Tarifvertrag вони дивляться е, і на оцю мінімальну, і навіть можуть іще менше взяти, бо вони будуть знати, що ви захищені оцими Tarifvertrag. Також е, ви можете заробляти оцих три чотириста двадцять п'ять, якщо у вас свіжішенький диплом на руках, це означає, ви е, отримали диплом про свою освіту в останніх три роки. Тобто, якщо тільки ви отримали диплом, навіть якщо ви працюєте не в Mangelberuf, ви теж можете е, отримати блакитну карту, навіть заробляючи три чотириста двадцять п'ять, а не три сімсот сімдесят. Але зараз ці, ці, ця різниця в зарплаті не є такою значною, тому що вона дуже-дуже опустилася і в, в листопаді двадцять третього року, і в березні двадцять четвертого року. Але ще до листопада ми мали дуже високі суми. Це було п'ять тисяч і це було чотири двісті. Тобто там ця різниця була дуже значною для людей. І є ще одна особлива категорія, кому видають блакитну карту взагалі без ніякого диплому про вищу освіту. Це хто? Айтішники. Якщо ви докажете, що за минулих сім років у вас є трирічний стаж роботи в ай ті, ви теж спокійненько зможете отримати блакитну карту. Як довести свій стаж роботи? Це в ідеалі німецькі робочі договори. Якщо, звісно, ви працювали не в Німеччині, а в Україні, піднімайте трудові книжки, піднімайте робочі договори. І дуже важливо, наголошую про те, що ви не маєте працювати в своїй спеціальності, за якою ви отримали диплом. Ви можете мати диплом юриста, працювати, грубо кажучи, математиком, якщо у вас є ці знання в голові, Основне, щоб ви мали якийсь диплом, він або був визнаний, або підтверджений, і ви мали якусь кваліфіковану позицію.
Слухай, ну ти зараз відкрила Америку, тому що інформація в інтернеті така, що для Blaue Karte обов'язково має бути робота по спеціальності, по твоєму диплому. А ти кажеш, що навпаки зараз це все змінилося і не обов'язково. Я правильно розумію? Я просто на цьому хочу ще раз зробити акцент.
Вступили в дію зміни по блакитній карті сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, згідно з якими ви не зобов'язані більше працювати по своїй спеціальності, по диплому. Ці зміни вже, як бачите, більше ніж півроку як вступили, але все ще в мережі і далі поширюють неправдиву інформацію про те, що ви можете працювати лише по своїй спеціальності. Тобто дуже важливо знати свої права і захищати себе в міграційній, тому що не кожен працівник міграційної, можливо, знає про це правило. Можливо, він вже працює двадцять років по якомусь своєму списку і скаже, а ви не по тій спеціальності. Ні. Нагадуємо про зміни в законі з листопада двадцять третього року.
Я ще в тебе підчитала на сторінці в Instagram, що немає прямого переходу з двадцять четвертого параграфу одразу на Blaue Karte. Тоді як це відбувається в міграційній? Тому що я знаю випадки, що люди все ж таки отримують блакитну карту.
Ось ця заборона прямого переходу, вона теж регулюється в законі. Ем, означає це те, що люди, які отримали тимчасовий захист або біженство, або подалися на тимчасовий захист, або на біженство в інших країнах Є С, не мають права подаватися напряму на блакитну карту. Через те, що ми маємо такий закон, де не, не вказано, що українці не мають права на двадцять четвертий параграф, а де вказано люди, які подалися в якійсь країні Є С. Ми маємо ситуацію, що в різних міграційних дають напряму блакитну карту. Наприклад, Берлін він дає напряму, а в інших міграційних вам спочатку прийдеться перейти на робочу візу, а вже потім йти на блакитну карту, тому що блакитна карта – це підвид робочої візи. Раніше він був в параграфі вісімнадцять б, там де Hochschulstudium. На даний момент це вже параграф вісімнадцять г, але все одно воно є під видом робочих ем, В Н Ж. Якщо міграційно буде відмовляти в блакитній карті, тоді просіть спочатку видачу робочої візи і потім міняйте. Розумію, один крок до цього додається, але краще один зайвий крок, аніж повноцінна відмова.
Хочу уточнити, а якщо людина знаходиться в Німеччині, живе в Німеччині, але працює не на німецьку компанію, я маю на увазі будь-якого айтішника, він працює на українську компанію, на американську, він може подаватись на Blaue Карту?
Ні, не може, тому що ви для того, щоб отримати робочий В Н Ж, блакитний В Н Ж, ось це в Німеччині, ви маєте працювати на Німеччину.
Зробимо паузу на рекламу моєї сторінки Міла Артюшенко в Інстаграм. Майже щотижня я дарую якісь знижки на товари чи послуги або розіграю щось цікавеньке у своїх відео. Давайте поглянемо кілька останніх відео. Ось тут я розігрувала доступ до розмовного курсу на рівні німецької від А два до С один. А у цьому відео ви могли виграти ось такий набір На двісті п'ятдесят карток з ідіомами німецькою мовою. А тут я розігрувала велику коробку смаколиків, корисних смаколиків з Берліну. Підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм, щоб не лише спілкуватися зі мною особисто в Дірект, а й вигравати щось корисне або смачненьке. Якщо людина не проходить по вимогах до жодної з цих параграфів, то для неї, наскільки я розумію, є ще такий параграф, як дев'ятнадцять С. Він має назву Sonstige Beschäftigungszwecke. Розкажи детально про цей параграф, для кого він?
Ось цей особливий дев'ятнадцятий параграф, дев'ятнадцятий С, раніше він був якраз таки тільки для людей, які не виконують ем, умови в робочих В Н Ж, наприклад, жінки, які працюють медсестрами, але у них вже за сорок п'ять, тобто сорок п'ять плюс. Тобто це був такий параграф для Mangelberuf, тобто у вас по зарплаті дещо там не підходить, і тоді для того, щоб вам взагалі не було відмови, тому що все одно ви виконуєте важливу місію, ви працюєте в певній спеціальності, придумали дев'ятнадцятий С параграф. В дев'ятнадцятому С є дуже багато різних регулювань, що вони регулюють, наприклад, там ще пише Beamte, це В Н Ж для людей, які працюють як Beamte в Німеччині, чиновники. В нашому випадку він стосується двох категорій людей, дуже важливо. Перша категорія – це люди, які працюють в Mangelberuf, але не виконують всіх вимог. І друга категорія людей – це ті, які не мають визнаного диплому. Отож, перша категорія зазвичай це люди, які вже сорок п'ять плюс, не заробляють чотири тисячі сто двадцять п'ять євро на руки, але мають визнаний диплом, той ж самий медсестри, пфлегера, можливо, в ай ті-сфері, мають якийсь визнаний диплом, але от не заробляють чотири тисячі сто двадцять п'ять. Для вас є цей дев'ятнадцятий С, вам його видадуть, тому що якщо ви працюєте в Mangelberuf з дипломом, не будуть дивитися, скільки ви заробляєте. І друга новісінька категорія людей вступила в силу лише зараз, нещодавно, це люди, які не можуть визнати свій диплом. Наприклад, ті самі юристи, для того, щоб ви визнали свій диплом як німецького юриста, треба тут пройти десять кругів ада, чи медики, чи будь-хто інший, у кого дуже тяжкі визнання диплому, це є хто? Регламентовані професії, тому що регламентовану професію, там ціле визнання диплому, процедура рік, два, три, екзамени. Для цієї категорії людей, у яких немає визнаного диплому, але у вас є хоч якийсь диплом в своїй країні, це неважливо, чи це університет, чи це ем, Ausbildung, технікум, що ви не можете визнати свій диплом, якщо його немає на Anabin, але у вас є цей диплом, е, який там прирівнюється до рівня там бакалавр, магістр в вашій країні, і у вас є дворічний стаж роботи в якійсь конкретній спеціальності, ви маєте право отримати робочий В Н Ж по дев'ятнадцятому С параграфу, е, якщо будете працювати в цій самій спеціальності, де у вас є дворічний досвід.
Тобто українці, які не мають ніякого чіткого досвіду в одній конкретній спеціальності, зараз по двадцять четвертому параграфу тут, це найкращий час, щоб почати працювати, зібрати цей дворічний досвід і перейти на дев'ятнадцятий це ем, параграф. Це знову таки, як ми в першому відео розбирали, ем, має бути кваліфікована робота, середній розмір заробітної плати, тобто всі ті самі вимоги, що по робочій візі, вісімнадцятий А чи Б параграф, але замість підтвердженого визнаного диплому ви маєте підтвердити досвід роботи. Саме легше це робити тим, хто в Німеччині має цей досвід роботи, ви просто покажете договір про роботу, робочий контракт, можливо, якщо вас звільнили чи ви звільнялися, Arbeitszeugnis про вашу роботу. Для людей, які з України приїхали в Німеччину і хочуть вже в Україні, мали якісь там п'ять років стаж продавцем в магазині, не знаю, тоді вам треба підняти робочі договори. В Україні рідко коли хто робить робочий договір, Arbeitsbuch, трудова книжка. Перекладайте на німецьку в Німеччині ці сторінки Arbeitsbuch, щоб доказати свій дворічний стаж роботи в конкретній галузі.
Дуже багато, до речі, питань у мене таких по типу, а на який ви параграф подаєтесь? Та мої бажання, на які я подаюсь, це одна справа. Який мені параграф дасть міграційна, це друга. Настя, будь ласка, додай ось тут.
Саме так, в кінці кінців рішення приймає міграційне, і дуже рекомендую людям, коли ви подаєтеся на якийсь вид В Н Ж, називати декілька, тому що якщо ви назвете, наприклад, ту саму робочу візу, просто вісімнадцятий А чи вісімнадцятий Б, а вам не підійшов диплом, міграційна вам не видає автоматично дев'ятнадцятий С, бо вона каже, ну, вісімнадцятого А у вас, звісно, немає, але я така хороша, я тобі видам дев'ятнадцятий С. Ні, вона вам робить відмову. Тому, тому що міграційна по закону, це написано чітко в законі, міграційна не має вас консультувати і давати вам пораду, на який вам треба податися параграф. Тому ви подаєтеся зразу на перелік, такий перелік документів, декілька варіантів параграфів, і міграційна перевіряє один, відмовляє, якщо відмовляє, переходить на другий, з другого на третій. Тому якщо ви хочете блакитну карту, але не впевнені, чи вам її видадуть, ви подаєтесь на блакитну карту, на робочу візу, на дев'ятнадцятий С параграф, і в кінці міграційна вже вибере той ваш конкретний правильний параграф. Ви не можете на це повпливати. Якщо умови якогось параграфа не виконані, то міграційна вам цей параграф і не дасть. Ну і, звісно, вам не дадуть три параграфа зразу, вам дадуть один із трьох, в ідеальному випадку найкращий.
Ти маєш на увазі, що мають бути як окремі заявки кожного разу. І ти такий момент сказала цікавий, що міграційна не зобов'язана по закону консультувати. І ось тепер для мене стає зрозуміло, чому є міграційні експерти, <laughs> навіщо вони взагалі, тому що вони саме допомагають вам зрозуміти, який параграф вам підійде.
Так, міграційна не зобов'язана вас консультувати в адміністративному праві, ви маєте подаватись на те, що вам потрібно, чого ви хочете.
Ем, і, звісно, якщо ви подаєтеся самотужки і не до кінця впевнені, то, звісно, краще консультуватися ви е, консультантів, юристів, людей, які займаються міграційним правом, тому що і податися на десять параграфів ви теж не маєте права. Якщо ви подастеся на всі параграфи, які є, або напишете ще розумніше, я просто подаюсь на В Н Ж, а не чітко на якийсь робочий, то теж буде відмова. Плюс е, е, я як юрист, коли пишу листи, е, я пишу листи по адвокатській скриньці, я це не роблю по якимось там заявкам онлайн-контакт-формулярам. Тобто не виключено, що в цих контакт-формулярах ви теж не можете вказати більше, ніж один параграф, але якщо подаєтеся самостійно і не знаєте блакитна карта, робочий В Н Ж чи дев'ятнадцятий параграф, перечисліть їх собі через кому, десь в якомусь, не знаю, окремих заявок не треба подавати, але десь є якісь там віконечко, щоб от додаткова інформація, там можете це вказати. Часто чую, що люди пишуть міграційно, будь ласка, міграційна, підкажіть, який нам треба параграф. І потім мені пишуть, а чому міграційна рік мені не відповідає? Тому що міграційна не консультує вас, ви маєте сказати, що вам треба. Міграційна – це не консультант, міграційна – це держструктура, адмінструктура, яка видає вам В Н Ж. Якщо відмовили ви В Н Ж, це ніякий там червоний хрест на вашій історії, це не так страшно, тому що є строки, в які ви можете написати оскарження. В адміністративному праві зазвичай це один місяць з моменту, як це рішення ніби було вам надіслано, або якщо ви вживу його отримали. Але є різні строки, кажу, стандарт один місяць, дуже часто є і два тижні строк. І е, поспілкуватися з адвокатом, чи є сенс подавати апеляцію. Тому що якщо ви не подасте апеляцію, означає, що рішення вже остаточне. Подавши апеляцію, звісно, можна його скасувати. І апеляція, вона не, не завжди йде зразу в суд. Дуже часто апеляція йде на рівні міграційної, це дуже легко виграти. Міграційна теж, кажу, ми всі люди, ми не роботи, ті роблять помилки, і, можливо, в вашій ситуації, можливо, і ви зробили якусь помилку. Тому е, відмова, знову-таки, це не страшно, це не катастрофічно, тому що ви завжди можете знову подати заявку і знову про неї будуть вирішувати. Але в ідеалі, щоб не підтвердити, що ви згідні з тим рішенням, по проконсультуватися з юристом. Чи треба самому зразу писати апеляцію? В будь-якому випадку ні, не треба, тому що, звісно, більшою буде проблемою, якщо ви почнете якийсь там судовий спір. Оце буде більшою проблемою, ніж проста звичайна відмова.
Ти знаєш, я для себе знайшла ще одне пояснення, чому комусь за два-три місяці видають новий В Н Ж робочий, а когось затягують і на шість-вісім місяців. Це може бути пов'язано з тим, що людина просто подалась не на той параграф, якому вона відповідає. Але, мабуть, є якісь офіційні норми, скільки зазвичай повинні розглядати документи у міграційній.
Як би смішно не звучало, на жаль, офіційної норми немає. Є тільки норма, от це адміністративне право загальне, ем, яка ем, регулюється тим, що держоргани, адмін, адміноргани, адміністративне право мають протягом трьох місяців прийняти рішення. Трьох місяців теорія, практика, вони мають вам раз в три місяці відповідати. <laughs> Все. І ем, в міграційному праві я чи, не знаю, чи це вже прийнято остаточно, чи це ще тільки Тимчасово, але в міграційному праві цей строк вже минулих два роки офіційно на державному рівні хотіли продовжити до шести і дванадцяти навіть місяців. Тому ем, в теорії, да, за три місяці, місяці має бути прийнято рішення, на практиці навіть до року нічого, це не страшно. Є люди, коли і за два роки приймають рішення. Що вам, як людям, робити, якщо вас ігнорують більше, ніж оцих три місяці? Писати міграційній, міграційна три місяці не проігнорувала, чекає відповіді, і якщо рішення не приймають більше вже, ніж півроку, доходимо до року, тоді вже також писати, що вже дуже багато часу, і е, ви можете подати заяву в суд. Там є таке, ніби називається Untätigkeitsklage, це е, заява в суд через бездіяльність. Кажу, офіційно там є, звісно, цих три місяці, але неофіційно в міграційному праві це шість і навіть дванадцять місяців. Тому, будь ласка, не біжіть в, мігра... в суд, якщо вас ігнорують там до півроку. І навіть півроку, якщо вас ігнорують, намагайтеся вирішити це з міграційною. Пишіть міграційній, прошу, не нагадуйте їй про себе кожен тиждень. Пишіть раз в один місяць, в півтора місяці нагадуйте про себе, тобто не частіше.
Зважаючи на те, що до весни двадцять п'ятого року, поки ми тут перебуваємо всі на параграфі двадцять четвертого, залишився, ну, фактично менше року, вже одинадцять місяців, то можна вже, я так розумію, запускати цей процес, щоб таки, напевно. Е, і ще таке хочу уточнити. Ми з тобою проговорили всі параграфи, коли людина працює у наймі, але є люди, які працюють і самі на себе. Це приватні підприємці, це бізнесмени, і це параграф двадцять один, і має він назву Selbstständige Tätigkeit. Але пояснить цей параграф Анастасія вже у другій частині нашого інтерв'ю на каналі «Біженці в Німеччині». А я вас радо запрошую писати свої питання, а також підписуватися на сторінку Анастасії в Інстаграм, підписуватися на мій Ютуб канал. На цьому дякую і до скорого!